Начальнику, о, господі, начальник служби у справах дітей. Начальник
Що це за організація? Яка юридична особа?
Сахнощ- Сахновщинської селищної ради Берестин, Берестинського району Харківської області.
Селищної ради. Зараз ось ми вчора були в Кобе. Коба сказав, що це не, не їхня організація ваша. Сказали, що це департамент по справах дітей. Це окремо.
Сахновщинської селищної ради. Назва, повна назва така.
Селищної ради. Ну, от бачите, і не, не, ніхто нічого не допоміг, грошей не дав. А прийшли провіряти. Чого?
А просили як, про якусь допомогу?
Звісно, неодноразово. Отут навіть скандали. Приїжджали з ООН, громадська організація, роздавали тут гроші е, за- незахищеним категоріям. І ми случайно знали, а це тайна, за чого ж почався все це, що приїхала ця громадська організація від імені ООН з Дніпра, по- приїжджали ось після Нового року. І що? Приїхали ми, случайно, щось по других ділах, дивимося, люди несуть там подарунки, там то все. А що це таке? Та ми не знаємо.
Е, Пішліть до Коби.
А ми не знаємо, ми нічого не знаємо. А тоді оказалося, це громадська організація. І скандалом їх оформили. І скандалом, що це таке? Саме со своїм тільки ви даєте. Це ж не можна теж так робити.